Соломія Крушельницька – найвидатніша українська оперна співачка, яка мала незрівняний голос і була символом досконалості й неперевершеності. Народилася співачка двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинцях на Тернопільщині в родині священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біля, Біла, куди незабаром переїхала вся її велика родина – батько, мати і вісім дітей. Музика ввійшла в життя Соломії з раннього дитинства, з колискових пісень матері, яка дуже любила співати. Ще маленькою дівчинка вчилася грати на фортепіано, а з десяти років виступала в хорі, організованому її батьком.